Отже, з нами на зв'язку Євген Дикий, ветеран батальйону «Айдар» і голова Національного антарктичного наукового центру. Вітаємо, пане Євгене.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Євгене, хочемо з вами поговорити про те, що відбувається на фронті. Знаємо, що там ваші побратими, і ви дізнаєтеся інформацію із перших уст. Судячи з того, що повідомляє Генеральний штаб, наші війська все-таки вийшли із Соледару і десь на околицях зараз відбивають атаки вагнерівців і російських штурмовиків. Це те, що ми знаємо з офіційної інформації. Юрій Бутусов, журналіст, декілька днів тому написав про те, що фактично вийшли наші з Соледару. Він це судив із зйомок Мадяра і каже, що треба зробити висновки із взаємодії, зрештою, між частинами, із командуванням і так далі, тому подібне. Після чого Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, сказала, що все, що ви там пишете, говорите, різні блогери, вона не називала прізвищ, це ви маєте фрагментарне уявлення, тільки ми маємо повну картину. От, але повної картини нам не дають. Тому ми хочемо хоча б фрагментарно дізнатися, що ж там відбувається.
Давайте винесемо за дужки, як на мене, більш ніж невдалий коментар пані Маляр. Там взагалі ще був такий шедевр, що ви, цивільні, знаходитесь поза контекстом. Я, звичайно, дуже перепрошую, але я якось пропустив той момент, коли пані Маляр стала професійною військовою, офіцеркою там, чи солдаткою, і коли вона здобула бойовий досвід. От якось я цей момент, абсолютно провтичив. От раптом тут, насправді, абсолютно цивільна чиновниця в міністерстві, яке, знову ж таки, згідно нашого законодавства, очолює цивільний міністр. От, раптом стає такою великою воєвакою, порівняно з якою і я, і мої побратими з Айдара, ну куди нам, ми цивільні тепер, ну що поробиш, таке діло. <clears throat> Отже, як цивільні, лишаємося поза контекстом, хоча насправді в оцій всій, особливо саме соледарській історії, от тут є насправді одна проблема, про яку, мабуть, варто говорити. Це проблема, що те, як роблять справу наші військові, це одна історія, а от як комунікує військове керівництво, це зовсім інша історія.
І, слава Богу, наші вояки на фронті свою роботу, а насправді війна то є робота, надзвичайно важка, але то є робота. Так от, вони свою роботу виконують набагато професійніше, на порядок краще, аніж ті, кому доручена комунікація, ну так би мовити, від їхнього імені або від імені військового керівництва. Отут я вже не посоромлюсь в ефірі дати щиру пораду нашому військовому керівництву запросити на роботу професійних комунікаторів. От вони б зараз дуже не завадили. Бо ті, що зараз від них от виступають, це стосується і пані Маляр, і от там відомої багатьма шедеврами речниці Південного командування, от пані Гуменюк. Ну от відверто, пам'ятаєте, була колись така реклама, що інколи краще жувати, ніж говорити. От в багатьох випадках їм було б краще просто мовчки з надутими щоками стояти поруч з бійцями, і все було б красиво. Ну окей, але давайте дійсно розділимо реальну військову ситуацію і, на мою думку, провальну комунікацію саме по Соледару. Це стосується, до речі, не лише оцього виступу. Це стосується, зокрема, невизнання очевидних фактів. Ну, вибачте мене, коли вже британська розвідка пару днів трошки пом'ялась, постіснялась, але змушена прямим текстом написати, що Соледар під контролем ворогів. От коли на картах Deep State це вже 2 дні як видно. Ну, насправді звідти вийшли більше, ніж 2 дні як. І будь-хто хоч трошки дотичний до фронту, в кого там хоч хтось воює, ну це не є секретною інформацією. Ми це чудово знаємо, і вороги це чудово знають. І от нахіба в такій ситуації просто відверто брехати, що Соледар досі наш, от я не зовсім розумію, на кого це розраховано і яка мета ставиться. Я переконаний, що вони, мабуть, хотіли як краще. Але в даному разі це велика дурниця. Тобто, знаєте, я цинічна, прагматична людина. На війні бувають ситуації, коли треба саме брехати. Коли треба, наприклад, обдурити ворога. Але брехня, котра завідомо приречена на те, що її викриють буквально за хвилину після того, як вона озвучена, оце завідомо провальний метод. От наші вороги постійно так комунікують, і от таке враження, що дехто з наших військових комунікаторів в них поганому навчились. Окей, ладно, але Бог з ними, з комунікаторами, яких, на мою думку, треба замінити. Вернемося, власне, туди. Отже, Соледар вже під контролем ворогів. Пару днів як відійшли від нього недалеко, відійшли від нього до найближчої траси. Це, знову ж таки, я не розкриваю якихось секретів Генштаба, це є на тому ж Діпстейті. От, відходили з нього організовано, це не була втеча, це був саме організований вихід на нову, наперед, вже перед тим облаштовану лінію оборони. І тепер тримають її. Там продовжується ворожий наступ, але за межами міської забудови їм трошки важче діяти. Бо там вже може накривати наша арта. Як я колись вже, здається, в якомусь із ефірів пояснював, що ті бої, що були, власне, в межах Соледара, Оскільки там було так, що один будинок наш, другий їхній, а бувало навіть так, що один під'їзд наш, другий їхній, в цій ситуації наша арта, звичайно, туди не працювала. Просто того, що неможливо працювати по кварталу, де впереміжку наші і їхні. Ну, снаряд не розбирає. Притом ворожа арта працювала. По тих кварталах, де були і наші, і їхні, вони спокійно відстрілювали, тобто вони були готові покласти і своїх, аби тільки вилучити звідти наших. Це абсолютно щось замежне, нелюдське, але то є факт. От вони отак ставляться до своїх. Тобто, ну, розходний матеріал. От, відповідно, наразі, оскільки вийшли саме з забудови, і тепер там більш така, скажімо, стандартна, більш польова лінія фронту. Чому я так кажу більш обережно? Бо це саме ключова промзона Донбаса. Там взагалі немає такого, як на Луганщині чи, наприклад, на Запоріжжі, де от там широкі степи які-небудь, там переліски, там в принципі такого нема, там майже суцільна забудова, там промзона за промзоною. Але все ж таки це вже не житлові квартали, це вже не суцільна забудова, і там така класична, більш польова, скажімо, лінія фронту. Що стосується того, наскільки страшно чи не страшно те, що довелося Соледар залишити. Це неприємно. Неприємно і з точки зору, що взагалі залишати будь-який шматок нашої території, ну це завжди боляче. І з стратегічної точки зору це дещо погіршує ситуацію захисників Бахмута. Але от я чітко, абсолютно, от я відповідаю саме за свої формулювання. Це дещо погіршує їхню ситуацію. Тобто катастрофи поки не сталося. Ну, власне, для чого брали Соледар? Соледар брали не просто так, він просто так нікому абсолютно значення не має військового, при всій повазі до цього міста і до його мешканців. Його брали для того, щоб взяти в кліщі Бахмут. От, після того, як 5 місяців билися лбом в оборону Бахмута, от поклали там просто неміряно орків, але після того вони були змушені визнати, що в лоб неможливо взяти. Бо якщо, може, пригадуєте відео Пригожина, де він стоїть на такому дуже класному фоні, на фоні трупів його бійців, от, і розказує про 500 українських ліній оборони, там через кожні 10 метрів. Ну, це, до речі, комплімент нашим хлопцям і дівчатам там. Це означає, що насправді вони зуміли там так себе поставити, що москалям це видається за 500 організованих ліній оборони. От, отже, вони визнали, що все, Бахмут напряму не проб'єш. І тоді вони почали два одночасно обхідних маневри, про один з яких чогось ми весь час говоримо, про Соледар, а про другий чомусь ніде в медіа нема, це про Кліщіївку. От, суть в чому? Соледар забезпечується по двох трасах. Північна траса, південна траса. Кожної, навіть одної з них цілком достатньо, щоб в місті був нормальний підвоз і БК, і їжі. До речі, питну воду тут доводиться теж завозити.
Це Бахмут, ви говорите, забезпечується.
Бахмут. Так. Так от Бахмут забезпечується по двох трасах. Так. І навіть якщо ми тримаємо хоча б одну з них, то гарнізон там може триматися достатньо довго.
На сьогодні ми ще контролюємо обидві. Але після взяття Соледара одна із цих двох трас вже під загрозою. Тобто до неї вже підійшли. Якщо вони там зможуть прорвати нашу наступну лінію оборони, от продавити, от так само завалити трупами, як вони завалили трупами сам Соледар, то тоді одна із цих двох трас може стати під серйозною загрозою, а може бути навіть і перебита. Поки ще ні, поки вона загрожувана, але ще контрольована нами. Але навіть якщо таке станеться, це ще не означатиме, що треба одразу йти з Бахмута. От справа в тому, що лишається траса на Костянтинівку, чи на Констаху, як ми там звикли говорити. Так от, траса на Констаху далеко. І навіть якщо вони прорвуться далі за Соледаром, туди вони не дістають. Відповідно, туди вони пробують прорватися через маловідоме село Кліщіївка. Там ідуть насправді не менш запеклі бої, ніж в Соледарі, ну просто на меншій площі, скажімо, на меншій ділянці. Але там іде дуже жорстка заруба саме за вихід до траси. От якщо, не дай Бог, вони продавлять і за Соледаром, і плюс ще й в Кліщіївці, от тільки тоді гарнізону Бахмуту дійсно швидше за все доведеться відступати, бо без обох трас все ж таки дуже важко буде забезпечувати місто і БК, і, я ж кажу, а там і їжу, і воду доводиться завозити, а трьохсотих вивозити. От, тому, скажімо так, поки що взагалі нічого сильно поганого не сталося. От одна з двох трас опинилась під загрозою, але досі обидві контрольовані. От, ну а далі будемо дивитися, як розвиватимуться там події, зокрема під Кліщіївкою. Це дуже важливий момент, який чомусь медійно не розпіарений. Але знову ж таки, по тих самих картах Deep State це дуже видно. Там оцей загрозливий такий виступ от, ворожий, він там чітко показаний. Ну, давайте так, щоб вже два рази не вставати, що називається. Давайте розглянемо найгірший можливий розвиток подій. Це не означає, що він обов'язково буде. Якщо про Соледар, якщо відверто, я навіть в ефірах так обережно казав, що ну, побачимо, що буде, але мені здається, що не утримаємо, то тут ні, тут ситуація інша, тут ще можливі дуже різні варіанти. Але давайте просто почнемо саме з найгіршого. Припустимо, що ми не втримали навіть і Соледар. От вони прорвались до обох трас, відповідно довелось відступати, от припустимо.
Бахмут.
От і що? Ну, це означає швидше за все, що доведеться також лишити Сіверськ. От суто географічно він так розташований, що без Бахмута його важко контролювати буде. І все. А далі вони впираються в здоровенну промзону суцільну Славянськ-Краматорськ, яка є обладнана і укріплена ще з 2014 року, де потужна лінія оборони. І от якщо вони Бахмут штурмували 5 місяців, от, то відповідно от таку агломерацію, як Славянськ-Краматорськ, вони будуть брати кілька років, з таким же, якщо навіть з таким темпом, як було показано в Бахмуті і Соледарі. Тобто навіть отака їхня, насправді теж безглузда, але політично озвучена мета, як вийти до кордонів Донецької області, навіть у випадку падіння Бахмута абсолютно ця мета не досягається взагалі. Тобто стратегічно, навіть якщо доведеться з Бахмута відійти, ми нічого особливого не втрачаємо. Взагалі ця історія, вона більше політична, ніж військова.
Росіянам дуже важливо показати, що не все так однозначно. Бо насправді останнє велике українське місто, яке вони взяли, це був Лисичанськ. Це був перший тиждень липня. От точну дату не пам'ятаю, але це перший тиждень липня. От виходить, що з середини липня вони взагалі майже повсюди в обороні і втрачають, втрачають, втрачають. А їм дуже треба показати своїм, от лохторату їхньому, що ні-ні-ні-ні-ні, ну десь, що насправді сили сторін приблизно рівні, маятник хитається туди-сюди, ну десь на півночі трошки відступили, ну і нічого, що то половина Харківської області. От десь на півдні трошки відступили, ну і нічого, що то все правобережжя Дніпра, включно з Херсоном. Ну але ж от Бахмут то взяли. От їм дуже важливо показати, що нібито от динаміка така, десь відступають, десь наступають, хоч це абсолютно не співставні насправді речі. І от саме заради цієї політичної мети вони там несуть втрати, які ну жодна адекватна армія сучасна просто навіть не розглядала взагалі можливість такого. Соледар буквально встелений трупами. Околиці Бахмута буквально саме встелені трупами. Це в даному разі не образ, не перебільшення, це опис ландшафту. От вони буквально по трупах своїх зайшли, власне, на наші позиції. Ну, якщо вони далі збираються так само брати Славянськ і Краматорськ, то десь під кінець цієї операції в них просто не лишиться армії фізично. Тому побачимо, як довго вони збираються використовувати оцю безумну саме жуковську тактику, чи все ж таки їхній розрахунок отак віджати Бахмут, зіткнути з полегшенням, почати політично отак, от як прапорцем розмахувати цим Бахмутом, а все ж таки воювати далі більш адекватно. Ну, життя покаже.
Пане Євгене, ну і, на жаль, знаємо, що і серед українських військ дуже багато втрат саме в Бахмуті, зокрема, абсолютна більшість тих, про кого ми дізнаємося, мабуть, останній місяць чи навіть більше, то переважна з них більшість загинула саме або в Бахмуті, або в районі Соледару. І той же Бутусов писав, що, на жаль, не всі ще зробили висновки ми впродовж цієї війни, вірніше, якесь, можливо, керівництво певних ланок, так, військових, і нібито є люди, які не зовсім підготовлені, ще так мають маленький досвід, але їх все одно відправляють от на ці надзвичайно складні ділянки фронту. Чи можете ви це підтвердити, чи все ж таки там лише високомотивовані і високопідготовлені оборонці тримають оборону саме на цих рубежах?
Ні, там явно було те, що називається затикання дірки. Туди перекидали всі резерви, до яких дотягнулись. От в тому числі туди кидали і підрозділи тероборони з різних ділянок, в тому числі туди кидали, наприклад, багато з'єднань, які звільнились після того, як ми взяли Херсон. От ті, що до того видавлювали росіян з Херсона два місяці, ну десь буквально за пару тижнів після взяття Херсона їх почали перекидати саме на Бахмутсько-Соледарську ділянку. От, тобто там абсолютно така збірна солянка.
Туди перекинули дуже багато з'єднань, скажімо, в тому числі деякі, які явно тримали в резерві для якихось інших операцій, наприклад, 46-ту десантну цю бригаду. От вона явно була саме в резерві, а її довелось таки кинути туди. Ну, ви знаєте, я не вважаю себе достатньо поінформованим, щоб судити про те, чи взагалі там була правильна стратегія. От, ну, не знаю, як там, може Бутусов достатньо володіє інформацією, може просто він собі не ставить, так скажімо, таких вимог. Ну, я звик відповідати за те, що я говорю. В мене просто недостатньо інформації для того, щоб оцінити загальну стратегію там, чи вона, скажімо, була розумна, мудра, чи навпаки ми повелися на цю російську політичну розводку і задурно вчепились настільки саме за цей Бахмут. От треба знати набагато більше, ніж ми з вами маємо право знати, щоб правильно це оцінити. Це колись будуть розборки після війни. А що стосується саме тактичних моментів, отут говорити можна. Тактичні речі були, от, в тому числі, скажімо, були і блискучі абсолютно дії окремих наших підрозділів, зокрема ССОшних. А були варіанти, коли, скажімо, були дуже провальні речі. І на одних ділянках комунікація між сусідніми частинами була ідеальна, а на інших ніяка. І це питання саме вже командирів середньої ланки. Отут треба розуміти, що таке зараз наша армія. Це 700 тисяч людей, яких вирвало з мирного життя, яких кинуло у війну. Абсолютна більшість з них непрофесійні військові. Те, що вони колись там 40 років тому служили строкову службу в радянській армії, ну це ні про що. Це не про військову підготовку. Але ж це стосується не тільки солдатів, це саме стосується офіцерів. В нас завідомо не було професійних кадрових офіцерів на 700-тисячну армію. Тобто, хто в нас зараз значна частина, власне, командирів середньої, і навіть не середньої, навіть комбатів і окремо і комбригів. Це ті, хто просто колись давно отримали офіцерські звання і далі їм капали звання офіцерів запасу, хоч вони вже по багато років жили на гражданки. Вони жили на гражданки десятиліттями, вони ніколи в житті не воювали, навіть не бачили війну. А тепер, опа, приходить повістка, ну що, ти в нас майор запаса, а ну пішов командувати. Причому часто командувати навіть батальйоном. Я комбригів навіть таких знаю, я їх називаю винятих з нафталіна. От лежали собі люди в нафталіні, не мали жодного відношення до сучасної армії і до сучасної війни. От десь колись в совку отримали першу зірочку, а далі вона собі автоматом капала. От в нас купа таких от, командирів середньої ланки, і, вибачте, нам нема де взяти інших, нам треба з цими виграти цю війну. От, і вони дуже по-різному себе проявляють. Деякі так звані піджаки, тобто люди от абсолютно цивільні, які от просто колись закінчили військову кафедру цивільного вуза, так на багатьох із них, власне, тримається зараз наша армія. Деякі виявились настільки природженими командирами, і от вони ведуть в бій за собою своїх бійців, і вони і між собою налагоджують правильну горизонтальну комунікацію, коли не вистачає вертикальної.
Тобто в нас є купа дуже талановитих командирів, яких проявила ця війна. Ну, але, вибачте, є так само і не менша купа от того, що називається в армії сапоги. От саме от тої тупої, от саме не чоботи українські, а от совєтські сапоги. От, на жаль. І відповідно там, де йде отака вже жорстка заруба, де багато що залежить від кожного підрозділу, саме в тому числі і низового, ну, виявилось все. Виявились і талановиті командири, виявились і сапоги так само. Результат сумарний. Ну і ще один момент, це, звісно, ротація. Питання ротації. Люди не залізні. Треба розуміти, що коли людина місяцями сидить в окопах без ротації, в тому числі на морозах, ну, то вимагати від неї, щоб вона взагалі стала над людиною, це нереально, це несерйозно. От, і більшість випадків відмови виконання наказу – це якраз ситуації, коли бійці, які місяцями тримали оборону, а тут їм раптом наказують ще й перейти в наступ. І от вони кажуть, що ні, ну вибачайте, ми якось тут же в цю землю закопались, ми і так ледь живі, але ми ще якось протримаємось. Але вже іти і проривати орківську оборону ми фізично вже не здатні. І от таких ситуацій, на жаль, бувало. Тобто питання ротації стоїть дуже гостро. Знову ж таки, наскільки я можу судити, це дуже по-різному поставлено в різних бригадах, в різних частинах. Тобто це не питання, умовно кажучи, там рівня Залужного. Це все ж таки питання понижче, і от в різних підрозділах воно або вирішується, або провалюється.
Дякуємо, пане Євгене, за ці цікаві коментарі. Сподіваємось, що ситуація буде тільки на краще. Євген Дикий, ветеран батальйону «Айдар», був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Слава Україні!
Героям слава!